Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки», щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Не стріляй! Сезон браконьєрства відкрито на Дніпропетровщині. Підводна допомога. В Орелі з'явилися нові мешканці. Гончі випробування. Мисливські собаки пройшли атестацію. Скільки б акцій протесту не влаштовували захисники тварин, а вегетаріанці не проповідували рослинну їжу, усе одно людина за своєю природою хижак і навряд чи колись відмовиться від такого найдревнішого заняття, як мисливство. Правда, раніше полювали для того, щоб вижити, а тепер заради втіхи. Усе частіше забавки із рушницями влаштовують на сільгоспугіддях та навіть у заповідних місцях. Не лякають горе мисливців і штрафи, які цього року зросли майже у п'ять разів. Про браконьєрство як стиль життя далі у нашому сюжеті.
Жалко, я не могу понять, ну вот зачем их убивать? И до них не доходит это браконьерство. Просто я не могу ничего сказать.
дванадцятилітній Євген не може стримати сліз. Він не розуміє, навіщо заїжджі бізнесмени знищили єдину відраду місцевих чотирьох лебедів, що жили тут більше десяти років.
Стріляли три чоловіка, як я тільки під'їхав і лебеді витягував один голий. Поняв? Три чоловіка.
Я там був.
Приїхав ти потім машиною.
Потом.
Ти вгрозав мені.
Кому?
Мені.
Люди шоковані. Тутешній єгер замість того, аби затримати зловмисників, навпаки намагався зам'яти справу. Захисник природи наполягає, мисливці закону не порушували. Каже, полювали виключно на дозволених фазанів.
У нас была охота на фазана. Приехали люди. По лицензиям охотились. Я не могу отвечать за каждого человека. Лебедей не видел. Я вам еще раз говорю, я лебедей не видел.
Це кричущий випадок порушення правил полювання, констатує голова обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок.
Нанесенный ущерб сегодня составил двенадцать тысяч гривен и плюс браконьерство. По данному факту возбуждено уголовное дело. Егерь, который присутствовал на месте, уже и уволен с места работы, и данные охотники, которые там были, исключены из членов общества.
Частина території, підпорядкованої Василівській сільраді, заповідна зона. Полювати тут не можна навіть у сезон. Утім, у деяких мисливців це лише розпалює азарт. Очільниця сільради сама не раз ловила чоловіків, які незаконно відстрілювали фазанів та зайців.
Місцеві жителі телефонували, що відбувалася стрілянина, і пулі дуже близько пролітали прямо демонстративно. П'ять або шість джипів виїжджали з поля, я їх особисто встановлювала. А якби були закони і штрафи за це сягали більше десяти тисяч гривень, тоді б розуміли, що це заборона. Тому такі випадки дуже часто в нас бувають.
Дорогі машини і повна безкарність, бо проти мисливців з рушницями у місцевого єгеря лише посвідчення лісника. Із такою зброєю не кожен ризикне пред'являти права.
За обществом охотников леса закреплено немного, чтобы проводить там охоту. Это не охота, когда охотятся с машин, э, повреждают сельско- сельскохозяйственные насаждения, охотятся из-под фар. Это тоже является браконьерством.
На початку серпня цього року у селі Саксагань П'ятихатського району розгорівся скандал. Під обстріл потрапили не дикі лебеді, а домашня птиця. Люди з рушницями полювали з човна. Таку генеральну репетицію перед відкриттям мисливського сезону організували місцеві фермери. Лише дивом кулі не зачепили відпочиваючих на березі дітей та дорослих.
Почули постріли, і тоді ж, коли вже ж все, поки ж ми добігли, почали доставати качок, вони були всі закривавлені, в дирках.
Вони стріляли возле моста, було два вистріла сюди, в цю сторону, вони забивали утку. Я сам лично бачив.
Хазяїн човна, з якого влаштували обстріл, всі звинувачення відкидає.
Настріляли двадцять п'ять гусей, яка це канонада надо, ми не стріляли, ми стріляли по дикій птиці. Ми плавали там, але ми гусей не стріляли.
То були ви? Здобиччю браконьєрів стали близько тридцяти свійських птахів. За стрілянину з моторного човна чоловіки відбулися лише штрафом на користь держави. А от власникам убитої птиці компенсації доведеться добиватись через суд.
Следственным отделом э, порушено криминальное производство э, по статье хулиганства. Изъято оружие ТОЗ пятьдесят четыре, ствол. Э, Значит, ну, остальные лица, которые были с ним, устанавливаются.
У жовтні поблизу села Мар'ївка група молодиків влаштувала стрілянину по зайцях, навіть не виходячи із позашляховика. І це при тому, що офіційний сезон полювання на хутрового звіра почнеться лише сімнадцятого листопада.
Зброя та боєприпаси вилучені. На двадцятип'ятирічного громадянина був складений адміністративний протокол. За даним фактом проводиться дослідча перевірка для встановлення матеріальних збитків.
В ночное время с автомобиля Toyota Tundra осуществлялась, производилась охота, что категорически запрещено законом Украины об охотничьем хозяйстве. Было отстреляно пять тушек зайцев. Из четырех человек был один охотник Павлоградского района, на которого уже переданы материалы на Павлоградскую районную организацию об исключении этого охотника и членам общества, и переданы материалы на суд на возмещение ущерба.
Для легального полювання мисливець обов'язково повинен мати відповідні документи.
На каждый вид охоты есть определенный документ, который ее разрешает. И на фазана, и на пернатую дичь, и на пушного. У нас только отстрелочные карточки. На копытных лицензии. За день охоты по нормам Украины он имеет право отстрелять три фазана.
Та в Україні браконьєрам закон не писаний. Щороку незаконно відстрілюють майже чотириста тисяч тварин. За такої недосконалої законодавчої бази порушники з рушницями відчувають себе абсолютно безпечно, бо сума штрафу у більшості випадків стовідсотково компенсується наступною здобиччю. До того ж, довести причетність єгерів, як у випадку з лебедями, практично неможливо. Запровадження проекту енергозбереження у школах міста, конкурс «Красивий двір» та тиждень клімату від дніпропетровських екоактивістів. Усе це у короткому екскурсі «Еконовин». У Дніпропетровську триває конкурс «Красивий двір». Його започаткувала обласна влада, аби підтримати громадську ініціативу та надати можливість небайдужим мешканцям навести лад на власних подвір'ях.
Мы за последние два года наработали определенный опыт э, по программам энергосбережения и энергоэффективности. Э, У нас есть опыт, и мы решили попробовать этот опыт использовать в вот таких проектах по благоустройству дворов.
Днями мешканці Індустріального, Амур-Нижньодніпровського та Самарського районів вийшли на масштабний суботник, наводили лад у дворі, висаджували дерева, кущі і квіти. Увесь інвентар, чорнозем, зелені насадження та фарби людям надала обласна влада. У цілому на конкурс «Красивий двір» уже надійшли заявки від ста тридцяти учасників. Переможців визначатимуть навесні. У подарунок люди отримають поштові скриньки, лавки та гроші на ремонт будинку. Енергоефективні школи. Такий проект запровадили у Києві. Тепер він стартував і у Дніпропетровську. Школярі на практиці вивчатимуть принципи виробництва теплової та електричної енергії, її постачання і збереження.
В этом проекте участвует пятьдесят пять школ. Конкретно в Днепропетровске в этом проекте участвует одиннадцать школ. Мы Как бы оцениваем то, насколько сегодня школы готовы к этому проекту, а, насколько они проинформированы в этой теме и в дальнейшем в течение года, как они настроены работать.
Учасники проекту учні сто сорок другої школи за допомогою казок показали, що саме знають про енергозбереження у суто дитячому сюжеті «Дорослі істини».
В нашій школі вже традиційними стали тижні енергозбереження, інсценізація казок для початківців з цієї теми, випуск газет, випуск стінівок. Наші учні готують фільми, презентації. Ми проводимо пропаганду енергозбереження. Наша школа ніколи не стояла осторонь проблем енергозбереження, тому що сам профіль школи еколого-економічний передбачає виховання відповідального, свідомого вихованця, того, який дбає про довкілля і про енергозбереження.
У межах програми заплановані екскурсії учнів на Придніпровську ТЕС, а навесні наступного року п'ять найкращих дитячих проєктів будуть профінансовані та запроваджені у життя. Тиждень клімату. Дніпропетровськ – одне з небагатьох міст, яке приєдналося до всеукраїнської акції. Головна мета заходу – розповісти мешканцям промислового міста, як змінюється клімат та яку роль у цьому процесі відіграє людина.
Выросли бананы под Днепропетровском, кировские бананы господарство. Сегодня раздают горожанам бананы. На самом деле бананы под Днепропетровском, слава богу, еще не растут. Поэтому сегодняшняя акция – это немного шутка. Ее цель – обратить внимание на самую серьезную проблему, которая стоит сейчас перед человечеством, а именно это вопросы изменения климата. Чтобы привлечь внимание, мы раздаем горожанам бананы с записками, приглашениями на лекцию ток-шоу. Для этого собираются эксперты э, с Киева.
Протягом семи днів дніпропетровцям розповідали про навколишнє середовище, демонстрували фільми, влаштовували лекції, проводили виставки та концерти. Організатори акції, представники молодіжної організації «Еко-Дніпро», вважають, не обов'язково кардинально змінювати своє життя. Достатньо відмовитися від пластикового посуду і поліетиленових пакетів, з автомобілів пересісти на велосипеди, старі лампи розжарювання змінити на світлодіодні, економити воду, електрику і розділяти сміття. Такою є філософія екоактивістів. Клімат змінюється, час діяти! Представники громадських організацій продовжують займатися доброчинністю та дбати про навколишнє середовище. Цього разу повернули життя у річку Оріль, запустивши туди тону мальків коропа, білого амура і товстолоба. Завдяки цьому вода у річці стане значно чистішою та прозорішою. А як готувалися до зариблення та коли можна буде піти порибалити, у сюжеті далі.
Вот это короп, это карп, вот это амур белый, это сеголетка, это этого года рыба из личинки.
Великої пригоди оці мальки чекали майже рік. Молоде потомство, вирощене у спецводоймі із комфортними умовами, вже повністю готове до дорослого життя.
Карп, как правило, бентофаг, то есть он потребляет все организмы, живущие в, в отложениях донных. Толстолоб – фильтратор, он э, поедает одноклеточные зеленые водоросли. И белый амур поедает высшую водную растительность, очищая гидротехнические каналы, создает благоприятные условия для остальных видов рыб.
Малих крихіток транспортують у так званій живій машині, у кузові якої розміщені спеціальні баки із водою. Зараз мальки важать близько двадцяти п'яти грамів кожен, проте у природних умовах вони суттєво набудуть ваги. Дорослі особини тягнуть на шість, сім і навіть шістнадцять кілограмів.
Это повырастала рыба, которая была посажена в канал десятого-одиннадцатого года. Это карп, это вот таких размеров достиг белый амур. И вот таких размеров достиг толстолоб. Слава богу, поймали в этом году первого.
У заповідній зоні Царичанського району у велике плавання вирушили близько п'ятдесяти тисяч мальків, а це практично одна тонна живої ваги.
Вот такой рыбой мы восстанавливаем наш природно-заповедный фонд.
Представники громадської організації протягом кількох років займаються зарибленням водойм.
В том году мы зарыбили около четырёх тонн малька. В этом году весной мы зарыбили около полторы тонны. И зарыбляем речку Орель для того, чтобы после нас что-то оставалось нашим детям. Мы своими действиями хотим показать пример и привлечь других людей.
Місце випуску було обране не випадково. Колись Оріль входила до п'ятірки найчистіших водойм Європи, а її води були завжди багаті на рибу. Через забруднення промисловими стоками та браконьєрство живності у водоймі значно поменшало.
Должен принцип действовать один. Одну рыбешку поймал, десять маленьких запустил. А еще лучше, конечно, сто. Вот тогда мы действительно будем очень и очень богаты в плане рыбных ресурсов.
Кожен повинен зрозуміти, що природу потрібно берегти, і збереження для майбутніх поколінь залежить від нас. Ми не допустимо, щоб наносили шкоду нашій природі.
За півроку мальок підросте, додають громадські активісти, і частково очиститься водойма, а вже навесні масштабну рибну терапію продовжать. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля.
Як поєднати зведення енергетичного комплексу і захист природи? Непросте завдання постало перед представниками американської компанії, що споруджує в Айвенпахе найбільшу у світі сонячну електростанцію. На заваді будівництву стали пустельні черепахи виду західний гофер, які мешкають на цих територіях. У природному середовищі менше ніж десять відсотків таких тварин доживають до п'яти років через хижаків, посуху та хвороби. Тепер їм загрожує будівельна техніка. Аби врятувати цінний вид, компанія-забудовник вирішила їх тимчасово переселити. На околицях станції спорудили невеличкі вольєри з рослинністю, рельєфом та ґрунтом, найбільш придатним для комфортного проживання плазунів. Черепах охоронятимуть, годуватимуть і напуватимуть. Як тільки будівельники зведуть у пустелі спеціальні дзеркальні поля, тварин відпустять на волю. У дві тисячі чотирнадцятому році спорудження екологічного комплексу типу «Сонячна башта» буде завершене. Він вироблятиме енергію без шкідливих речовин та парникових газів. Її постачатимуть у мережу для живлення ста сорока тисяч каліфорнійських будинків. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Іспити чотирилапих у Покровському районі пройшли традиційні випробування собак мисливських порід. Цього разу незалежне оцінювання проходили гончі. На польові змагання прибули учасники зі своїми улюбленцями з Харківської, Полтавської, Запорізької, Дніпропетровської, Луганської та Херсонської областей. Як саме проходив захід та за якими якостями оцінювали чотирилапих, далі у сюжеті. Сьома ранку в угіддях Покровського району туманно і нетипово людяно. От-от розпочнуться випробування гончих собак. Змагання, які раз на рік влаштовують своїм улюбленцям мисливці, аби виявити найкращих представників породи.
В этих угодьях будет проводиться испытание гончих собак по зайцу-русаку. Это э, песчаный грунт, сосновое насаждение и незначительная растительность. Условия трудноваты для работы гончих, но гончие, которые обладают чутьем, смогут показать и здесь рабочее качество.
Атестацію проводить спеціальна комісія, не менше двох експертів і кілька стажерів. Під час випробувань оцінюється не тільки собака, а й вміння працювати із ним.
Зараз заходите в ліс, допомагайте собачкам форскати та підбадрюйте.
Мисливський ріг – обов'язковий атрибут роботи з гончими. Собака повинен знати варіанти його звучання, бо це відповідні команди, пояснює нам суддя із шістдесятирічним стажем.
Це означає, що я подаю сигнал і мисливцям, що полювання почалося. Полювання закінчилось, подається сигнал.
На гоні чотирилапий працює годину. У лісі собака повинен якомога швидше розшукати хутрового звіра, підняти його голосом та гнати на хазяїна. Щойно тварина узяла слід, господар повинен підбадьорити гончака,
Шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай.
аби той скоріше знайшов звіра. Учасникам, які тільки чекають своєї черги, заборонено вільно пересуватися територією випробувань, голосно розмовляти і перегукуватися. Щоб час плинув швидше, хтось куховарить, а хтось розводить теревені. Чекає черги і молодий мисливець Михайло Сиротенко. Хлопець вдруге на випробуваннях зі своєю улюбленицею естонською гончою на ім'я Ліра.
Вот видите, если она что-то унюхала, то она идет цело- целенаправленно по следу.
У мисливських якостях та вірності своєї підопічної Михайло не сумнівається. Кілька років тому, навіть заблукавши у лісі далеко від дому, його Ліра знайшла дорогу назад.
Спустя два дня собачка сама пришла. Она была... Лирочка, иди ко мне, иди ко мне, собачка. Она была слегка подертая, в крови, и... но она пришла.
За результатами іспитів гону найкращі собаки отримують дипломи, що є своєрідним сертифікатом якості на профпридатність. Аби досягти високих результатів у вихованні чотирилапих мисливців, важливо проводити такі змагання регулярно, вважає голова обласної організації мисливців та рибалок Василь Тибан.
Участников у нас каждый год все больше и больше появляется. Есть э, на селекцию э, породные выжловки, которые можно и не стыдно выставлять и на республиканские испытания, и брать действительно из них селекцию потомство для того, чтобы э, будущим охотникам можно было брать и воспитывать этих щенков с надеждой на то, что они займут призовые места.
Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.